Місто вже скоро буде повністю зачищене. Збройні сили України потужно контрнаступають. Українські військові розбили лінію оборони російських загарбників та майже повністю звільнили стратегічне місто.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські військові контратакують окупантів у Куп'янську. Скоро можна буде говорити про повне зачищення та повернення міста під контроль наших захисників. Про це заявляє український військовий з позивним «Мучной». Наші військові розбили суцільний рубіж оборони ворога. Там залишилися лише розрізнені осередки опору, які не можуть зупинити просування бійців Збройних сил. Ситуація складається так, що район Стадіонна площа поступово відколюється на нашу користь з відкритою перспективою просування далі, без затяжних лобових боїв, зазначає військовий. Українські військові також посилили позиції у районі медичного центру та біля місцевої поліклініки. Там бійці тримають контроль над прилеглими вулицями. Також військові відбили позиції у районі школи номер 4 та у висотній забудові на півдні міста. Однак через ворожі дрони ситуація там вкрай нелегка. За кадрами об'єктивного контролю видно активність ворожих дронів на оптиці. Вони полюють по наших позиціях, намагаються коригувати вогонь і зривати закріплення. Противник діє нервово. Це ще одне велике підтвердження того, що цілісної оборони там просто немає, зазначає військовий. Головред зазначав, що, по словам керівника ЦПД РНБО Андрія Коваленка, російське керівництво налаштоване все ж продовжувати війну в Україні і наступного року. Російський диктатор Путін вже фактично озвучив план продовжувати війну у 2026-му. Щоб зламати їх на Заході, мають остаточно ухвалити рішення про так званий демонтаж режиму Путіна шляхом воєнної поразки Росії, бо це буде єдиний спосіб зупинити агресію не лише щодо України, а й щодо усього західного світу. У той час головком ЗСУ Олександр Сирський заявив, що Росія наростила угрупування військ у кількості близько 710 тисяч осіб для ведення стратегічної наступальної операції проти України. Чим усе це обернеться, і як тільки з'являться свіжі дані, ми обов'язково поділимося з вами.